Друзі, усім привіт! Вітаю, шановний колектив! Слава Україні! Так, хлопці, сьогодні прикупив собі одну цяцьку. Зараз вам її покажу. Так. Отаку форсуночки. І зараз підемо з вами, їх будемо замінювати. Отакий широчезний мій оприскувач, 12 метрів штанги, ну і бочка на 400 літрів. Рама — це все повністю українське, бочка ніби Італія, ніби Італія. Можливо, вона штампують. Ну і толвері, вроді би, італійський, якщо не помиляюся, насос. Ну, в принципі, він недорогий і свою роботу виконує, він вже своє минулого року відробив. Так, десь шлангочки не дуже якісні, там десь підкапує, ну це все поправимо, просто купити якісні, гарні, м'які шланги і буде все гаразд. Чому буду міняти форсунки, друзі? Значить, виходить, права секція перестала практично працювати. Вона працює з перебоями. От ти можеш виїхати, не працює. Одна форсунка, дві, три, ти тільки відремонтував, починаються ще якісь там качелі. Вирішив я це все не ремонтувати. Тим більше я хотів трошки інші форсунки, бо оці форсунки виливають 220-230 літрів на гектар. Це якщо працювати по невеличких ділянках, 100-метрівках, городах. А хочеться, щоб виливало літрів 150-170 максимум. Це на таких. Якщо паї, то там можна надобитися десь 170-160 літрів на гектар, і це непогано. Так, значить, друзі, прикупив я от такі форсунки трьохпозиційні, це наш клапан, ну і три форсунки. Значить, форсунка під вилив 150 літрів, 200 літрів та форсунка під кас, внесення касу. І от таким чином ви можете переключати, отак раз, щолк і все. Форсунки оці, це є польське виробництво фірми Бріаски. Колись я їх ще побачив минулого року, якщо не помиляюся, чи 2 роки назад я дивився на Бріаски. Оприскувач, він мені дуже сильно сподобався, і на ньому стояли отакі форсунки. Тому вирішив собі прикупити. І надіюся, вони мене порадують по виливу. Якщо будуть давати дійсно 150 літрів на гектар по городах 100 метрівках, то буде просто отак. Ну і саме головне, не буде потрібно бігати і міняти розпилювачі. Потрібно більший вилив, наприклад, там під щось. Робимо більший вилив на синю форсунку, все чудово. Потрібен менший, жовтеньку переключили і погнали далі. Добре, зараз я це все знімаю, старі форсуночки, встановлю оці і подивимось, яка форсунка як розпилює, і, звичайно, поміряємо вилив на якомусь там певному тиску, наприклад, 2,5.
Тому що ж, усім приємного перегляду.
Так, ну що, шановний колектив, коротше, вже пройшло декілька днів от з цього моменту закінчення відео. Чому? Тому що оці хамути, які я придбав, які мені прислали, оце, не знаю, китайське фуфло, по-іншому його не назвеш, не рекомендують слова зовсім купляти. А так як такі не поставиш, то, значить, прикупив, друзі, звичайні автомобільні хамути. Отакі. Взяв двох видів. Це 20 мм на всякий випадок, і це 18 мм. Думаю, ну, всіляке ж буває. Прислали гарно, все в мастилі хамутики, ну, чисто щойно виготовили. І саме головне, вони дуже з гарної пружинної сталі. Отакі хамути будуть набагато краще брати, ніж оце, так, покажу вам ще раз, ніж оце китайське барахло. Ну і на прикладі однієї форсунки покажу, як це все тепер швидко можна зробити. Замінив усі форсунки, показую, як вийшло. Запустимо тракторця, включимо вал відбору і подивимось, як вони розпилюють. І чи всі розпилюють, чи ніде нічого не підкапує. Так, ой, тут в мене трішки так бардак. Ну, таке. Так, ну що ж, включаємо вал відбору. Клац 540. Ну і, в принципі, трішки газу. Йдемо дивитися. Так, це в нас сині форсуночки зараз працюють. І ми зараз можемо переключитися, до прикладу, форсунка касу. Вона отак, бачите, лє. Зовсім по-іншому. І тепер жовті 150 літрів. Оце синя, а це жовта, вилив 150.
Буду ходити я десь 7, напевно, кілометрів за годину по городах. Ну і на більших участках 9 на довгих. То будемо виставляти під 7 км за годину. Зараз порахую, скільки має одна форсунка виливати за цю хвилину. Ну і, в принципі, що. І тоді вже потестуємо на одинаковому тиску сині і жовті. Подивимось, яка різниця буде в виливі. Так, ну що, шановний колектив, слоєчки я вже взяв тару, 1,5-літрові слоїки. Два штучки підставив під середню секцію, щоб мені, наприклад, було зручно. Так, ну що ж, йдемо дивитися, що там у нас виляло. Ці форсунки повиливали. Так, 1,5-літровий слоїк. От, стільки, ну, напевно, скільки? Літр 300. Перевіряємо іншу. Ну, теж те саме по ці штучки. Літр 300. Ну, в принципі, я не думаю, що дуже я сильно щось там доб'юся від цих форсунок. Ну, десь так приблизно буде, напевно, 220 літрів на гектар. Ну, можливо, там будемо трішки швидше їхати, 8 км за годину і не 7, а 8 км за годину. І буде у нас 200 вилив. Добре, давайте тоді потестуємо ще жовті форсунки. Зараз це все повиливаю. Так. Раз. І зразу перекрутимо під жовті. Добре, що можна так швидко це все міняти. Так, ну що ж, дивимось, що там вийшло по жовтих, аж самому цікаво. Так, ну я вже бачу різницю. <laughs> Зараз покажу цю різницю вам. Так, пам'ятаєте, на синіх скільки було? А тепер дивимось жовті форсунки. Трішки більше половина слоїка, тобто грамів 800. 800 за одну хвилину. Ну що ж, хлопці, чудовий результат, тобто десь літрів 160. При 2,5 тиску жовті будуть виливати мені. Ну, тут так само показую, щоб все по-чесному, трішки чуть-чуть більше за половинку. Получається, що жовті нам будуть 160 виливати при 2,5 тиску, а сині десь 220 літрів по городах при 7 км за годину. Ну, коротше, супер, супер, хлопці, я дуже задоволений.
Так, ну що, шановний колектив, сказати за сьогоднішнє переобладнання? Чи я задоволений? Так, я дуже сильно задоволений. Я радий, що я прикупив ці трьохпозиційні форсунки, їх собі сюди поставив, і, якщо чесно, я навіть не очікував, що буде така різниця по виливу. Ну що ж, при 7 км на годину, 2,5 тиску, ну, можливо, трішки більше. Сині форсунки очікувано дають результат 220-230 літрів. Ну і при 8 кілометрах будуть давати 200 літрів на гектар. А жовті при 7 кілометрах і такому самому тиску дають 160 літрів. Ну, це ми, звичайно, все перевіримо, але по приблизним моїм підрахункам і те, що вилилося, то 160 літрів і 220. От така різниця при переключенні з жовтих на сині форсунки. Оці форсуночки відкладаємо в довгий ящик, нехай лежать про запас. Ну, а якщо вони мені точно не знадобляться, то, можливо, я їх продам. Так, ну що ж, тоді складаємось. І сьогодні поїду обов'язково покроплю овес. Ну і потестую. Ну а на слідуючий раз, друзі, ми з вами поїдемо кропити сою. Тому що соя вже зійшла, ну але пирій все-таки її перегонить. Хоча його небагато, але потрібно його забрати для чистоти поля. І щоб соя краще розвивалася, ну і пізніше дала кращий врожай. Значить, що ж, буду тепер працювати, скоріш за все, лише на жовтих форсунках. Ну, можливо, буде ситуація, при якій потрібно буде більший вилив давати, і буду працювати на синіх. В принципі, це вже буде наступним разом. Надіюся, що ж вам це сподобалося відео, принесе якусь користь, і ви тепер будете знати, що такі форсунки існують, і вони дійсно корисні. Тому що ж, друзі, як завжди, не забувайте ставити смачні вподобайки, підписуватися на канал. Ну а будуть якісь запитання, то пишіть в коментарях. Особисті запитання, як завжди, пишіть мені на електронну адресу, яку знайдете в описі під кожним моїм відео. Ну а на завершення я вам всім хочу побажати, як завжди, міцного здоров'я. І не забувайте, любіть, поважайте свою працю та свою техніку. Та вона вам віддячить. Тим ж самим все, па-па.